Вітанечко, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні астрологиня Інна Довгань. Я тебе вітаю, пані Інно. Як тобі, нормально?
Привіт. Привіт, все нормально, так.
Тобі подобається, коли до тебе пані звертаються?
<chuckles> Чому б не подобалося? Можна пані, можна міс, <chuckles> можна просто Інна.
Ну, я вирішив тобі сьогодні трошки підняти настрій перед тим, що ми будемо сьогодні дивитися. Є до тебе сьогодні кілька питань, давай ми з тобою їх розглянемо. По-перше, мені писали люди в Telegram, що от, ти писала в себе в Telegram про візит в Україну трьох жінок, який може призвести до якоїсь біди. Розкажи детальніше. Поки я мало що розумію, да, але тут, я так розумію, є якийсь ланцюг подій. Тому давай, розкажи, що може бути.
Угу. Так, ну ми робили регрес ще у березні 24-го року, і в тому регресі спілкувалися з ангелом і запитали його щодо того, що у нас може очікувати на території України. І він ці події прямо таки показував не тільки Україну, він показував і Україну, і весь світ прямо картинками згори дівчинці, яка ясно бачить, і я з нею робила цей регрес. І от він саме показав ще тоді і подію там сильного такого повеню, сильного урагану в Сполучених Штатах, який потім відбувся в серпні місяці, коли там позбивало взагалі будівлі, позносили, там, до речі, багато українців були, які жили в тих будівлях, у новинах це було. Він також розповів ще про інші події, там деякі з них там теракт, який відбувся в Туреччині, там він такий був немасштабний, але все одно він відбувся, він про це теж показував, це вже відбулося. І тому ми дивимося за подіями, які відбулися, і бачимо, що з часом має відбутися все інше. Цей сеанс в мене є і на YouTube-каналі, і я пости писала в Instagram, що він сказав, що може відбутися подія, пов'язана з дамбою. Що така подія, вона якби висить, скажімо так, в реаліях нашого майбутнього. І що це буде дійсно для України дуже такою катастрофічною подією, там затопиться, підніметься вода, помре багато тварин, і небезпека стоїть для Кременчуцької і Канівської дамби. Але це якась така може бути подія, яка змінить, скажімо так, хід війни кардинально. І ця подія може статися після того, як в Україну навідається якась іноземна делегація, у складі якої буде три жіночки, які будуть виступати в Верховній Раді. І от це буде як такий перший дзвіночок про те, що подія може статися після цього, а невдовзі. І також він сказав дивитися у новини, буде виступати араб, якийсь, ну, як араб, типу як президент, чи хто він там за їх.
Саудівський принц, маєш на увазі, типу щось цього, так?
Ну так, якийсь багатий араб, володар там чогось, якоїсь багатої арабської країни. І треба дивитися за цим арабом, що він буде казати, які вказівки, тому що в них також будуть натяки, і ми його можемо спостерігати по телевізору або в якихось таких медіапросторі.
Угу.
І це будуть вказівки про те, що якраз може відбутися ця ситуація дамба. Коли ми це дивилися, це відбулося в період, коли на вулиці було тепло, навіть більш таке спекотно, тобто це літо або кінець літа. І от таке попередження було. Просто що після цього, там він також давав інші події про те, що може розпочатися Третя світова війна, куди будуть летіти бомби, для яких територій є небезпека. Але, як він показав, оця подія, що може статися в Україні, як така завершувальна, що це йде так, ну, якби така подія, потім ще будуть якісь там з ворогом вирішення питань, і вже на цьому закінчиться як кармічне відпрацювання України, і далі вже ввімкнеться відпрацювання в інших країнах.
Угу.
Тобто це країни Європи будуть, і Азії, і також ще будуть масштабні землетруси, він про це попереджав. Тобто, ну, ще багато чого показав.
Угу. Землетруси – це як оце, що було нещодавно, М'янма, Бангкок, коли там, ну, хмарочоси отак от.
Так, він казав, що будуть саме масштабні землетруси, що будуть ще мегаземлетруси саме, тобто більше 8 балів навіть, що будуть прямо падати будівлі, що буде земля отак тріскатися на деяких територіях, і ну, що це буде дуже страшно виглядати.
Була новина, навіть, здається, цього тижня, що там Японія готується до руйнівного землетрусу, там більше 8 балів, якраз як ти кажеш, і до того сценарію, що може загинути сотні тисяч людей. То, ну, знаєш, просто тут пазли зараз я складаю, що це може бути також з цим пов'язано. Що, знаєш, повертаючись до України, візит трьох жінок. Зараз важко реально сказати, бо зазвичай всі візити, які відбуваються в Україну, вони не публічні. Ну, бо в країні війна, це зрозуміло. А тут слід буде уважно стежити. І, скоріш за все, це будуть якісь європейські дами.
Європейські, так, ну нещодавно якась іноземна делегація, ну не якась, а якраз делегація з європейських країн приїхала. І тому це, можливо, це був той дзвіночок, я точно теж не можу знати, тому що показують все картинками, ми не можемо прямо досконало всіх подробицях побачити.
Да, була.
Може, це і було те попередження, і тоді цього літа є така небезпека.
А давай розглянемо дату 20 квітня в Україні Великдень. Мирним буде Великдень? Чи може бути перемир'я?
Дивись, я відкриваю карту зоряного неба і тобі зараз скажу, що я тут бачу. Я тут бачу напруження від Плутону, руйнівна планета. Я тут бачу напруження від Марсу, а планета військової агресії. Від Марсу тут і на Сонце йде напруга, і на місяць йде напруга, і від Плутону тут ще йде і напруга, і на Марс. Тобто, ну, навпаки, можуть бути якраз таки обстріли, може бути якраз агресія, посилена агресія, так само і зберігається напруження від кармічного вузла.
Угу.
Тому та саме те, що 20 квітня буде день якогось миру, я такого сказати не можу. А те, що в цей день щось скажуть або почнуть домовлятися, таке може бути. А може бути якийсь початок домовленостей, тому що тільки оце з 20 квітня почнеться час, коли дійсно можна буде вже хоча б розпочати цей процес, тому що вийдуть з ретроградності планети. І зараз, я вже казала в попередніх прогнозах, що зараз ретропланети, тому все, що кажуть, це все пусте, нічого остаточно там вирішуватися не буде, тому бачимо, що нічого так і не вирішилося. Але все ж таки квітень ще доволі такий агресивний місяць. А в кращому випадку можуть домовитися про зупинку обстрілів цивільного населення, ну такий шанс є, він вмикається з кінця квітня, до речі, але більше все ж таки цих шансів буде вмикатися вже в травні. Тому тут на Великдень ще можуть якраз такі свої неприємні оці подарунки ще понадсилати.
Нещодавно британське видання The Economist, посилаючись на власні джерела, повідомляло, що буцімто там Зеленський готується до виборів, які можуть відбутися в липні, при цьому скасувавши воєнний стан після 8 травня. Чи бачиш ти, що от можуть скасувати воєнний стан? Що це зараз те, що от він у нас діє, да, до початку травня, це їм прямо останнє вже?
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Чи бачиш ти, що от можуть скасувати воєнний стан? Що це зараз те, що от він у нас діє, да, до початку травня, це їм прямо останнє вже?
Знаєш, я от взагалі прямо не вірю в те, що може скасуватися воєнний стан в травні місяці, тому що весь травень він буде присвячений суто перемовинам, і так само і червень буде присвячений суто перемовинам. Тому я думаю, що це просто якісь надії, знаєш, на це, тому що лише в кінці травня 25-го року почне тільки розходитися той аспект, про який я кажу всі наші з тобою зустрічі, що в момент війни сформувався той аспект між місяцем Марсом.
Угу. Mm. Тут нічого не міняється.
Так, і він тільки в кінці травня тільки почне розходитися. От тільки він почне розходитись, тобто він тільки дасть цей шанс почати про щось домовлятися, щоб хоча б припинити обстрілювати населення. Тому я не можу сказати, що це відразу дасть і зупинку воєнного стану, і все прямо зупиниться. Тобто я вже казала до цього, що перемовини будуть йти в декілька етапів. Це буде не одна домовленість, і вони взагалі будуть весь рік продовжуватися.
Угу.
Тобто тут вони І літом будуть ці перемовини, і, ну, в кінці весни можуть бути якийсь перший етап, потім літом, і потім ще і восени буде ще фінальна фаза.
Щодо дати виборів цього року, були вже різні версії в нашому інформаційному просторі. Ну, The Economist каже липень, перед цим Порошенко казав 26 жовтня, так і запишіть, я це цитую, він так говорив, Порошенко. А чи чекати взагалі виборів, ти бачиш, Інна, от цього року саме?
Ну, знаєш, більше шансів іде, якщо дивитися за аспектами, якраз таки в кінці року.
Тобто Порошенко правий?
Тому що, ну, може, він і правий, та ж я ж не можу так сказати, от точно буде. Тобто я дивлюсь, що за аспектами більше шансів все ж таки вмикається якраз таки восени, тому що тут більше вмикається цих домовленостей, і що саме вони зроблять, чи це діючий президент підпише ці домовленості, чи вони захочуть його швидко змінити і підписати ці домовленості з новим президентом, так?
Да. Ага.
Я це не можу сказати. Я просто бачу, що в кінці року будуть оці фінальні домовленості.
Да.
І до того ж тут, знаєш, який кінець року? Це йде грудень 25-го року, січень 26-го року. Ну, бо я казала вже до цього, що я бачу закінчення війни в 26-му, тобто я від своїх слів не відмовляюся. І тут вмикається нарешті вже місяць тригон до Марсу, тобто міняється оця опозиція агресивна на тригон. Це хороший аспект. І він вже дає таку конкретну зупинку цих військових дій, обстрілів і підписання бажаних документів.
Угу.
Ну, тому я все ж таки схильна до того, що це відбудеться восени. Те, що це може відбутися в червні місяці, може, це якась гіпотетична теорія, просто що в червні місяці тут будуть ще активно продовжуватися ці переговори, переговорний процес.
Угу.
І нашого президента, як зараз на нього йде пресинг, так, я по його соляру дивилася, що така хитка дуже ситуація, тиск дуже великий на нього підписати, і він не хоче брати на себе відповідальність, підписувати те, що для України буде не на її користь. Саме тому зараз ходять оці всі розмови про перевибори, щоб поставити ту людину, яка буде на все згодна. Ну, так, щоб всі це розуміли. Тому,
Зеленський, бачиш, готується йти на другий термін?
ну, ні, я не думаю, що він піде на другий термін. Я бачу, що в 26-му році він або тут поїде десь за кордон, не знаю, чи відпочивати, чи трошки пожити за кордон. У нього тут вмикаються в карті такі закордонні енергії, тому я не думаю, що він буде залишатись на другий термін. І до того ж такий стрес, який йому дадуть в цьому році, точно він не буде такою рішучою силою для нього залишитися ще на другий термін. Тобто він все ж таки продумає і про свій психічний, емоційний стан також.
Ходять такі інсайди, що буцімто Зеленський веде перемовини з Залужним, щоб той був його наступником і продовжував таким чином його справу. Як ти це можеш розтлумачити?
Я не знаю, чи Зеленський веде перемовини з Залужним, але представники Америки з ним ведуть перемовини. Тобто представники, так, американської влади, вони, я так розумію, певно, домовляються з декількома кандидатами, хто з цих кандидатів буде більш підходящим для того, щоб вводити частково такий якийсь американський вплив на територію України, для того, щоб володіти ресурсами України, ну і щоб зробити Україну такою трошки підпорядкованою Сполученим Штатам.
Із Залужним, так? Ну і ми так зараз плавно переходимо до Штатів, до Трампа і те, що зараз відбувається. Люди хапаються за голову, фондові ринки валяться, акції компаній йдуть вниз, долар падає. Бо Трамп підписав указ про взаємні мита по всьому світу. Скажи, будь ласка, ти бачиш, що це призведе до світової економічної кризи у 2025 році та банкрутства банків?
Не впевнена я, що це буде в 25-му році. Може, це буде пізніше, але, знаєш, це така економічна...
Розтягнеться в часі.
Так, розтягнеться в часі. Економічна криза, вона починає так назрівати, але ще не буде якогось прям такого масштабного колапсу саме в 25-му році. Тобто тут, якщо дивитися Сполучені Штати, ну, будуть, вже люди відчувають, будуть і далі відчувати до кінця року, так?
Угу.
Але ще прям такий масштабний колапс, він ще в цьому році не відбудеться.
А от якщо загалом, да, ми зараз не прив'язуємося.
Більше все ж таки йде до 28-го року, я б так сказала. Туди ближче до 28-го року, 27-й, 28-й рік, трошки пізніше, тому що там якраз буде таке хитке становище Сполучених Штатів, і там або буде криза, або розпочнеться війна, щось таке прямо погане буде.
А от дивися, наслідки цієї митної політики, зрештою, якщо не прив'язуватися до дат, якими вони потенційно можуть бути? От те, що ти кажеш, да, що навіть до громадянської війни впритул в Штатах може призвести, що...
Ні, це не громадянська війна, це якраз може бути війна з Китаєм, Америки з Китаєм.
Ага. Ага, тобто торгова війна переросте в справжню війну.
Ну так, може бути, але насправді то та війна, яка там намічається, тобто це така ідея, як агресія, так, я дивилася натальну карту, просто ця агресія, ну, будемо надіятися, що до того часу вже будуть мірятися не оцими там бомбами, які вони зараз показують, наприклад, там в кого кращі технології, тобто можуть робитися якісь провокації, наприклад, там вкрасти базу даних, заблокувати якісь там паролі, ще щось, вимкнути світло.
Хакерські атаки.
От щось таке може бути, так. Це насправді було більш дієвим, і це вже буде більш такими, знаєш, з новими енергіями пов'язане. Я все ж таки вірю в те, що з роками от буде менше оцього впливу диктаторського, як раніше, що мірятися бомбами, і вже будуть нові методи конкуренції.
Угу.
От. Але все одно ці всі нововведення, що робить Трамп, вони насправді то як там кому не здається, вони насправді то будуть давати покращення економіки Сполучених Штатів. Тобто воно йде якраз перспективу.
Ну, поки не видно, поки не видно.
Ну, я знаходжуся всередині країни. Тобто ті люди, в яких є свої бізнеси, ну, нічого поганого немає. Може, ті, хто вкладалися там кудись в якісь інвестиції, там сток-маркети, от там є ті, хто, ну, дивися, я тобі поясню.
Угу.
Значить, він ставив мита, щоб була підвищена відсоткова ставка якраз таки для імпорту, експорту, для оцих всіх іноземних співпраць. Тому що він хоче, щоб всередині Сполучених Штатів купували американське, вироблялося американське, і таким чином, щоб саме американська економіка всередині країни підвищувалася.
Більше вироблялося.
Тому це все буде якраз і впливати на те, щоб люди не в Китаї замовляли, а все в себе заробляли, і відкривали більше тут фабрик, заводів, щоб тут своє виробництво налагоджували. Ось таким чином це буде впливати.
Угу. Ну, от я просто не знаю, чи це до тебе питання. Ну, мені написали, давай от я спробую його поставити, там вже будемо зараз чути на відповідь. Українці запитують, чи не варто здавати долари у зв'язку з нинішньою ситуацією, бо невідомо, знаєш, що де буде. Я чую постійно від людей, та ні, краще євро, краще євро, бо стабільніше, бо щось. Я розвожу плечима.
Здавайте їх мені, от там буде внизу посилання на мою сторінку, можете мені їх понадсилати всі, я їх позберігаю.
Це просто, друзі, щоб ви розуміли комічність цієї ситуації. Тобто Інна тут якби жартує. Це, ну, раптом що.
Ні, я просто так скажу коротко щодо євро, що 25-й рік ще така доволі мирна ситуація в Євросоюзі, 26-й, 27-й почнеться таке розхитування ситуації, і вже зовсім не мирно там буде.
Так думаю.
І ще я з тобою на нашому найпершому ефірі казала про теракти, які відбудуться в Європі, і ну, вони ще відбудуться, вони ще ж не відбулися.
На превеликий жаль. Тому, друзі, можете на каналі подивитися.
Так, тобто вони віддвинулися і будуть ще в майбутньому. Тобто ці теракти, вони ж будуть теж впливати на валюту європейську.
Обговоримо давай питання, яке активно так шериться нашим інфопростором з кінця 24-го року. Про те, що під російським Сибіром виявлено магматичний плюм, який може знищити Сибір. Простими словами, ну, вогняна лава, да, яка там піднімається наверх. Через це Сибір нагрівається в середньому в 2-3 рази швидше за решту світу, кажуть науковці. В інтернеті є зараз чимало роликів, де, мовляв, кажуть, що там за 5-6 років, аби запобігти вибуху цього, ну, тобто, що є 5-6 років, аби якось запобігти цьому. Бо ж якщо це станеться, то це призведе до величезного вибуху, це все підніметься в повітря, закриє сонце, почнеться, не знаю, мало не льодовиковий період і так далі, і тому подібне.
Але що цікаво, що російські вчені переконують, що та сибірський плюм уже вибухав там 250 мільйонів років тому, і взагалі не варто переживати, нічого не буде, все під контролем. Ну, питання, як ти взагалі бачиш, от може то там реально таке це вибухнути? Оце це таке щось під землею.
Ну, відразу можу сказати, що до 250 мільйонів років тому, так само, як в них там і динозаври були 66 мільйонів, у них там оце таке чітка система цього вирахування, от точно 66 мільйонів, знаєш, це, звісно, повна бредятина, але от люди вірять, людям подобається. Ну, так само, як і динозаври жили там ще, можна згадати, коли до того, як Антарктида стала льодовою, а не ніяких не 66 мільйонів. Так само і цей плюм вибухав. Тобто на території Росії доведено вже, що були певні вибухи в 17 столітті. А там є воронки від цих вибухів, там були і ядерні влучання, і була використана ядерна зброя, тому що вона людству дана вже давним-давним-давно, а не тільки зараз. І якщо дивитися от карту Росії, з 28 по 30 роки там іде доволі небезпечний в них також період, в який може, ну навіть по 31, я б сказала, може бути війна з Китаєм також. Тобто тут вони якось так по черзі будуть, мабуть, спочатку у Штати там з Китаєм почнуть конкурувати, потім Китай ще на Росію нападе, між ними там якась ворожа ситуація буде.
Мгм.
І от там вмикаються такі, як аспекти від Плутону, а Плутон така планета, яка відповідає якраз таки за ці вибухи, ядерні вибухи, за все, що під землею знаходиться в тому числі. Тобто там можуть спочатку розпочатись якісь дивні землетруси, які начебто там ніколи їх не було, так? Тому що підземна активність почнеться, так? І потім вже після тих землетрусів вже можуть і такі події бути. Але коли це буде?
Мгм.
Це буде, ну, або після війни, тому що треба чимось розворушити цю землю. Тобто після того, як там туди почнуть влучати вже якісь бомби, так? Або прямо перед цією війною. Тобто все одно оцей період часу, то в них іде з 28-го року, в них, як знаєш, як карма вмикається за попередні події. І потім як в них почнуть нападати, і в них там почнуться різні катаклізми і різні такі от події.
Мгм.
Тобто в них це може і один за одним, і одночасно все відбутися. Навіть якщо це відбудеться, то ну, якщо ти переживав, чи дійде це все до України, це не настільки масштабно буде.
Ну да. Мгм.
Тобто в мене є, я формувала графік Росії, і там написані були роки. Ой, я точно вже не пам'ятаю, але начебто після 2028 року там щось таке відбудеться, що от прямо там начебто як обнулення якесь буде. Тобто я не знаю точно, що це буде за обнулення, чи це якийсь буде ядерний вибух там, чи зірвуться оці штуки, що ти сказав.
Мгм.
Не знаю, що саме, але в них там, ну, от десь року з 28-го щось таке погане може бути.
Це буде така помста, скажімо так, природи і не лише природи. Ну, давай так ми це бачимо за те, що роблять.
Ну, це ми коли дивилися, от хто хоче послухати цей регрес, в мене є на YouTube-каналі, ми дивилися цю третю світову.
Посилання в описі під цим відео, друзі.
Так, дивилися цю третю світову війну, що показував ангел.
Угу.
Він там показав, що буде ядерна війна ще. Ну, я надію, що цього не відбудеться, тому що все одно наше майбутнє змінюється і, ну, насправді ми можемо змінити його, або воно хоча б трохи видозміниться. А тим не менш, те, що він показував, що летітимуть ядерні бомби, і одна ядерна бомба полетить в Індію, друга ядерна бомба полетить в Росію, і третя десь між Францією і Бельгією. Що три такі будуть, от, і це як буде війна, включиться і схід, і захід, і от саме ці три вибухи він нам показав.
Дуже багато питань. Ти знаєш, після сьогоднішнього ефіру, мені здається, ще більше у нас питань виникло після цього всього, що, ну, принаймні я так почув, у мене ще, знаєш, так от 20 питань наперед. Ну нічого, буде на наступний випуск. Я тобі дякую сьогодні за цю розмову. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar, з нами сьогодні була астрологиня ІннаДовгань. Будь ласка, долучайтеся до її соцмереж та YouTube-каналів, посилання в описі під цим відео, там більше інформації буде. І бережемося, пока.